Пане Ігоре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Отож, одразу до найгарячішого. Майдан три у квітні-червні. Про це заявляє створений Володимиром Зеленським комітет з питань розвідки при президентові, який очолює Кирило Буданов. Як це розуміти? Чи варто справді непокоїтися стосовно таких заяв?
Ой, ви знаєте, <laughs> чесно кажучи, Майдан три. Е, ну, по-перше, не три, а чотири, бо революція на граніті – це теж був своєрідний Майдан, але хто ж його считає? Я вже жартував у своєму, у своїх соцмережах і на своєму каналі, вчора буквально на YouTube-каналі своєму розбирав так потезово всі ці заяви, багато заяв там було зроблено, звичайно. Ну, а давайте так, щоб коротко. Отже, Майдан чотири, як каже Ігор Лапін, але для Зеленських три. Е, значить, Шатун два, Переляк вісім, Петух один, що там ще було? Пуч чотири, Пуч чотири, та? Тобто, скільки ще вони понавидумують фігні? Ви розумієте, таке враження, що вони спеціально зараз того переляка тримають в такій інформаційній бульбашці, для того, щоб він робив те, що їм потрібно. Питання, слово «вони», їм, а хто там? А оце вже питання не до Ігоря Лапіна, це вже питання до нашого департаменту контррозвідки, це питання до ес бе у, нехай розбираються. Бо таке враження, що створивши оцю бульбашку тотальної загрози навколо президента, вони ним просто реально маніпулюють. Можна я сьогодні побуду трішечки адвокатом президента, та? Тому я завжди кажуть, Лапін критикує президента, то сьогодні буду захищати. Отже, вони формують оцей переляк, і я переживаю, що треба, можливо, там десь, де ваш дідусь живе в Рівенській області, а може десь на Волині, в Камінь-Каширському районі, пошукати якусь бабцю, щоб вже відшептувала. Бо скоро, я так думаю, що прийдеться вже яйця викатувати. Ну, така історія. Причому не ті, що Резнікова по сімнадцять, а якісь інакші. Ну, ви знаєте, чесно, вони формують саме такий переляк і фактично, я ще пригадую ще одну тезу, яка передувала звільненню Залужного, де говорили, що військові взагалі готують воєнний переворот. Тому якраз оце і є е, ті елементи маніпуляції, які е, застосовуються до нашого величайшого лідера сучасності. Ну, мається на увазі до президента Зеленського.
Гаразд. Гаразд, а чому тоді змінилася риторика влади, якщо про повномасштабне вторгнення нас попереджали з кожної праски, і американці, і весь світ, і ми про це мовчали, ми казали, що нічого страшного, ми будемо там шашлики планувати і так далі. Зараз нас ніхто про це не попереджає, ми самі починаємо підживлювати цю тезу.
А справа в тому, що для формування авторитарного режиму якраз треба приліпити клеймо, так би мовити, на, на тих людей, які нібито критикують Зеленського, що це все агенти Кремля.
Е, сьогодні на своїй сторінці у Фейсбуці я перепостив тези вже нині покійного, на жаль, Дмитра Тимчука. Він був народним депутатом України Верховної Ради восьмого скликання. Він створив і очолював довгий період з чотирнадцятого року ще інформаційний спротив. Знаєте, є така мережа, називається «Інформаційний спротив», там дуже багато спеціалістів, експертів. Так от, Тимчук якраз і казав, що саме Зеленський – це є виходець і проект, скажімо так, відповідних структур, які підживлювали бажання суспільства зробити ставку на молоді ліца, які, за якими, в принципі, ховається відсутність будь-якої позиції, зато є дуже багато хайпа і акторської майстерності. Так от Дмитро писав, що саме за цією, за цими людьми якраз стоять маніпулятори. Так, він не казав безпосередньо, що когось там завербували і так далі, але в такому контексті я розцінюю слова Дмитра, і він казав, що формування авторитарного режиму, який дуже подобається Росії, росіянам, він так само відбуватиметься і в Україні. І ми ще почуємо, це людина сказала в дев'ятнадцятому році, і ми ще почуємо, що всі, хто критикують президента, будуть вважатися агентами Кремля, не зважаючи навіть на свої заслуги перед Україною і на їхню боротьбу проти російської окупації. Тим не менше, на них будуть вішати це клеймо для того, щоб дискредитовувати і в подальшому формувати авторитарний режим в Україні. Дивіться, медіаспільнота вся повністю, фактично, окрім ютуб-каналів, але якщо ми говоримо за єдиний марафон, заточена за гроші платників податків, заточена під прославляння найвеличнішого лідера сучасності. Далі ми не бачимо нормальних можливостей для опозиції, тому що завдяки тупості, я вважаю так, це тупість була українського народу дати можливість е, узурпації за рахунок моношашечок. Тобто, коли люди без кола, без двора, без флага, без батьківщини, як то кажуть, заходили в парламент тільки під брендом президента. І, до речі, він їм кожного разу це нагадує, що ви ніхто, ну, чи його спікери нагадують, ви ніхто, ви зайшли сюди на рейтингах лідера, а не на ваших власних якихось е, бекграундах. Вас ніхто не знав і звати вас ніяк. Ну і їм про це ж щоразу нагадують. Це один, це найбільша, найстрашніша помилка українського народу, тому що вона призвела до цього авторитарного режиму. Слухайте, ну давайте говорити відверто. Ну Янукович про таке міг тільки мріяти. Ну просто він міг би про тільки мріяти. Який би Янукович узурпатор не був, а йому все рівно приходилось домовлятися з Пашою Симоненко, з комуняками. Йому приходилося щось домовлятися в парламенті, якось там купляти тих тушок. Пам'ятаємо, да, ці всі історії з перебіжчиками, з фракцією, фракцією і так далі. Тому це є дуже серйозна загроза для існування нашої демократії в Україні. Я вважаю, що це все зараз активізувалося. Ми говоримо про те, що сьогодні влада сама продукує, а що продукує? Вона продукує фейкові тези для того, щоб мати можливість в подальшому нас саджати за співпрацю з Кремлем.
Пане Ігоре, а чому ці тези активізувалися, коли став Сирський, а не коли був Залужний? Це якось е, пов'язано, чи я собі щось вигадую?
М. Ні, я не думаю. Ні, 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 ні. Ну, давайте говорити відверто про те, що агенти Кремля критикують е, величайшого лідера сучасності, ці тези були і раніше, і при Залужному. Я не пов'язую це. Просто єдине, що в них появилась вже, знаєте, така ще впевненість в тому, що, ну от, е, Залужний же ж не все розказував Зеленському.
Ніхто не спростує?
Ні, ні, справа не в тому. Залужний же ж не все розказував Зеленському, да? Е, а і тому вони Зеленського взяли в ці тенета страху, розповідаючи, що Залужний готує переворот. Тепер Залужного прибрали, поставили Сирського, який, в принципі, все доповідає президенту. Правда? Ну, пригадуєте, да, ми Київ втримали, бо Залужний план першого, перших днів вторгнення не розповідав нікому. Правда? А як тільки почали говорити про план контрнаступу, то Зеленський сам признався, що кротоферма в офісі Єрмака доложила це Путіну раніше, ніж ми почали готуватися до цього плану. Тому така історія. Я зараз, ну, просто-напросто звертаю на це увагу, що це не пов'язано зі зміною головкома в контексті того, що от, е, при Залужному таке не говорилося. Просто зараз вони себе спокійніше відчувають, знаючи, що вони нібито якби то, ну, контролюють повністю Зе Се У. Але Зе Се У – це не елемент для політичних інтриг. І Зе Се У вони і так контролювали, бо тому що є верховний головнокомандувач, є дисципліна в армії, є чітка ієрархія. Але ще раз наголошую, тому переляку наговорили про воєнний переворот, і він подумав, що це вже зараз тепер вже можна отак говорити, бо вже ж Сирський, а Сирський же ж, ну, бред сивой кобылы. Але я зараз не про Лаврова сказав.
Пане Ігоре, <laughs> Пане Ігоре, ви як нардеп попереднього скликання, можливо, ви якісь дасте лайфхаки або поради е, депутатам цього скликання, яким чином вони повинні опрацювати понад чотири тисячі правок до законопроекту про мобілізацію? Це взагалі можливо?
Тут має, тут має активізуватися комітет нацбезпеки, тому що саме він має систематизувати ці правки. Я думаю, вони багато в чому перегукуються. Ну, ви розумієте, да? Якщо є, умовно кажучи, декілька статей, а на тих декілька статей є купа-купа правок, кожного своє бачення, але серед них є ті, які просто співпадають. Можливо, не співпадають за комою чи за словом, але співпадають за суттю. Тому треба це систематизувати.
За суттю.
Да, на комітет запросити депутатів, авторів цих правок, в той момент, коли вони будуть вже розглядати, ну, наприклад, там правка щодо демобілізації. Все, тобто стаття щодо демобілізації. По ній, я думаю, буде там, не знаю, тисяча правок разних. Ну, бо кожен же ж хоче пропіаритись на темі, що треба демобілізацію зробити сьогодні. Ну, це ж нормально, нормально. Ну, всі хочуть пропіаритись. Все, і просто сказати, що є.
Або що прийняли з моєю правкою.
Да-да-да, бо саме я дотиснув, бо ж вибері мене, птиця щастя завтрашнього дня. Ну, от приблизно в такому дусі, тому я думаю, що тут для того, щоб нікому не було обідно, узгоджену комітетом правку мають підтримати всі автори, в яких співпадає Цифра вісімнадцять, там, двадцять чотири чи тридцять шість місяців. Це вже ми зараз говоримо про сам алгоритм. Я думаю, що це було би правильно, і це би напередодні е, оцих голосувань в парламенті по правкам, воно би набагато скоротило би строк. Ну, але, ви розумієте, на жаль, сьогодні депутатський корпус, в принципі, і корпус, ну, фактично, і та й, в принципі, офіс Єрмака, і уряд, всі вони, не всі, ну, левова частина з них, перестали бути державниками, вони стали політиками. Політики думають про рейтинги, державники думають про державу, розумієте? І я вважаю, що у цьому контексті треба просто стати державниками, але я так сказав, якось треба просто, що то я про кого то, офіс простих рішень, в них просто тільки сьогодні виділити сімнадцять мільярдів на дороги, в той час, коли біля Авдіївки жодного рубежа не споруджено, і ми бачимо, як тріщить фронт. Але в них просто виділяти гроші і жерти, як в останній раз, а все остальне, то треба вже ж головою думати. Ну, але знову ж таки, за популізм і тупість ми сьогодні розраховуємося кров'ю. Причому кров'ю розраховуються армія, мова і віра, а не ті, кому какая разниця. Ті, какая разниця, сидять вдома на дивані і навіть не слухають наші з вами ефіри. Хоча, в принципі, я замітив, що деякі ефіри мої, в тому числі, офіс Єрмака дивиться, бо взяли на озброєння, і мене це тішить. Так, я вам скажу відверто, декілька тижнів підряд той же самий Магера, той же самий Юра Луценко, той же самий Ігор Лапін кажуть, для того, щоб не було отих от операцій «Шатун» щодо легітимності, ну, чи там як там, переляк шість, чи як там він там називається, Майдан чотири, вот, <clears throat> перепрошую. Так от, для того, щоб не було таких російських інформаційних операцій, потрібно, щоб президент Зеленський звернувся до Конституційного суду, і Конституційний суд забезпечив би нам чистоту виконання Конституції своїм роз'ясненням. Ну, наприклад, дивіться, парламент восьмого скликання, я вважаю, розпустили незаконно. Але Конституційний сказав, суд що? Законно. Лапін що зробив? Здав депутатський мандат і пішов піднімати народне господарство. Ну, наприклад. Все, подобається, не подобається, бо ми, це є ота така святиня, яку точно ніхто не буде там зараз там, ну, хитати, яким чином. В законний спосіб міняти Конституцію, будь ласка, міняйте триста голосів, ну і далі по процедурі. А якимись іншими методами ніхто цього робити не буде. Навіть питання з Януковичем вирішувалося фактично в конституційний спосіб, питання народ, чи має народ право на повстання. Давайте говорити відверто. Ну, тобто, ми зараз не будемо про це дискутувати, але тим не менше. І що ми побачили вчора? Ми побачили вчора заяву Офісу, що Зеленський готує звернення, ну, Офіс Єрмака готує звернення до Конституційного суду. Моя ж ти мамина черешня, дай Боже тобі здоров'я. От. Я думаю, що Конституційний суд дасть роз'яснення, а в принципі суспільний договір в цьому контексті вже давно є. Бо такі, як Лапін кажуть, виборів не можна проводити, поки хлопці в окопах. Чого ми маємо їх позбавляти права обирати і обиратися? Ну так ж не можна ж так робити.
Все, крапка. От. І суспільний договір на те, що вибори проводити не можна, вже і так є. Всі розуміють, що з цим трешем нам треба буде доповзти, хоч рачки, але доповзти до нашої перемоги. А потім розбиратися, з, як кажуть, розберемося з московськими вошами, потім будемо розбиратися з нашими гнидами. Іншого варіанта нема, бо втратиться державна легітимність. Якщо ми будемо тут махновщиною займатися, ну то все, то яка Європа нам буде допомагати? Скажуть, ну ви що, ну ви тут, ви тут безпредельщики. Тому така історія. І Богу дякувати, вони готують це звернення, і я кажу, значить, тоді один із елементів інформаційно-психологічної операції завдяки вмілим діям Буданова і попередній заяві, яку вони зробили вчора, буде знівельовано. І таким чином буде тотальна перемога над російською пропагандою. Ну, десь так. І Буданову чергове звання. Ну, нам з вами точно не дадуть. Наші медалі від нас, не переживайте, нікуди не дінуться. Їх давно вже хтось носить.
Пане Ігоре, чому так зараз багато говорять про аудит Сирського, але ніхто не говорить про аудит тих оборонних рубежів, які би мали бути? Я пам'ятаю заяви Зеленського, який, здається, в своєму відеозверненні вечірньому казав, що голови обласних державних адміністрацій повідомлені, всі повідомлені, гроші виділені, типу, будуйте вперед із піснею. Чому ми не робимо аудит? Є, не мають. Ви кажете, що взагалі там біля Авдіївки немає оборонних рубежів, але всі тільки говорять про аудит Сирського. Невже аудит оборонних споруд не такий важливий, як аудит всередині війська?
Значить, перше, давайте говорити відверто. Вони ж говорять це в контексті якому? Для того, щоб дискредитувати генерала Залужного, вони розповідають, що нібито в Україні воювало лише тридцять відсотків, триста тисяч з мільйонної армії, а всі остальні сиділи, шарились по тилам. Розумієте, це направлено лише для дискредитації Залужного. Пояснюю на пальцях. А скажіть, будь ласка, оцих тридцять відсотків, які воювали в Україні, да? Так як говорять там ті безуглі, от ці всякі там, от ці безумні торпеди і так далі. А скажіть, будь ласка, а хто ними командував? Хто в нас в державі України командував всіми тими, хто лазять, повзають, їздять, копають, перекопують і стріляють? А чи не керуючи?
Верховний головнокомандувач.
Ні, почекайте, почекайте, ще раз кажу. Уважно, так, диви, слідкуємо за руками. <laughs> Верховний головнокомандувач – це є президент Зеленський. Він командує всім, керує війною, керує країною. Все, крапка. Після нього, як кажуть, другий після Бога в цій історії, був, звичайно, генерал Залужний, який командував всіма Збройними силами України. В них є моряки, льотчики, ракетчики і так далі. Так? Але ще є така структура, яка називається сухопутні війська. Це все те, що повзає, їзде, стріляє, гавкає, риє, копає і так далі. То я перепрошую, то аудит Сирського, це зараз Сирський буде проводити аудит Сирського, який керував сухопутними військами, в яких нібито тридцять відсотків лише було на передовій?
Ну, як можна проводити? Ви розумієте, польотчики, вони все рівно живуть в тилу, вилітають з тилу, бомблять і втікають назад в тил.
Виходить так?
Тобто тут е, те, що в небі, перевіряти вже нема що, бо все, що воно, воно і так є все в тилу. Так? Моряки в нас займаються тим, чим займаються моряки, там дронами і так далі, там морська розвідка, ну те, що там є, бо в нас же флот же зараз, ну, як такий не існує, да? Тобто в нас зараз дроновий флот. Отже, значить, море не перевіряємо, авіацію не перевіряємо. А що перевіряємо? Перевіряємо все, що їздить, повзає і купає. Так воно і так було під Сирським. <laughs> Ви розумієте, воно і так було під Сирським. То що ж вони будуть зараз перевіряти? Тобто Сирський має перевіряти Сирського? Тільки Сирський в ролі верховного головкома, в ролі головкома буде перевіряти Сирського, командуючого сухопутних військ, і дасть своє резюме.
Ну так.
Ви розумієте абсурдність цієї, цієї тези? Це бред сивой кобыли. Знову я не про Лаврова. Е, що стосується взагалі оборонних рубежів і заяв гучних, як вийшов найвеличніший лідер сучасності, ножкою тупнув, каблучком стукнув, доручення роздав, гроші виділив і так далі. Результат. З січня місяця не можуть провести в Запорізькій області тендер на виготовлення зубів дракона, так званих. З січня місяця вони проводять тендери, провалюють їх, блокують, розблоковують, знову проводять і ніфіга зуби дракона не робляться. Ви розумієте, в чому абсурд ситуації? Від лінії фронту до Запоріжжя сорок сім кілометрів. А вони два місяці тендер не можуть провести. Тому я пропоную всі оборонні рубежі називати одним іменем. Іменем того, хто керує країною. Або Єрмака, ну або Зеленського. Вибирайте, це вже кому як що подобається. Хто любить Зеленського, нехай каже, що це лінія оборони Єрмака. От нас вже привикли, чого ми не будуємо лінію Суровікіна? Як чого? Бо ми будуємо лінію Єрмака. Виходимо зараз з Авдіївки, встигли закріпитися на редуті Ласточкіно, який протримався певний проміжок часу і не дав росіянам на, на наших плечах доїхати до Покровська. Ну, я так, наприклад, сказав. Правда? Не дав. А де хлопці зупинилися? Тобто сто десяту бригаду вивели з Авдіївки, і вона закріпилася на нових рубежах. Так? Чи чорта з два?
Мгм.
Та нема нічого в полі. Як казав Юра Бутусов нещодавно, каже, нори риють, щоб еф пі ві дронами нас не кошмарили. Тобто люди вийшли в поле. Що робив батальйон Ігоря Лапіна в свій час, коли так само був наказ на переміщення? Батальйон Ігоря Лапіна перемістився на нові рубежі. Ми цілу ніч, деякі підрозділи до вісімнадцяти кілометрів під дощом переходили на нові рубежі під, з боями і починали копати землю. Тому що ніяка падла за цей період не прокопала нічого. Коли ще можна було, коли до тих рубежів було десятки кілометрів, ну, але ніяка паскуда цього не зробила.
Тому, коли він ножкою тупцяє, то я хочу нагадати всім, що оборона Авдіївки трималась на рубежах скільки часу? З дві тисячі чотирнадцятого року. А ви пам'ятаєте, як отой такий поганий, поганий такий, от вигідна йому була війна, той Порошенко такий вредний разом з тією постмайданівською владою, доручили кожній області взяти певну ділянку фронту і шукати зразу і гроші, і техніку, і бетон, і все, що треба, і побудувати рубежі. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? От Ігор Лапін мав одну позицію, яку тримав саме на тому підготовленому рубежі. Так, воно було занедбане, обвалене, обсипане, але воно було в бетоні. І повірте мені, навіть коли вже весь батальйон перемістився на нові позиції, ота висота ще більше як тиждень трималася сама, дала, давши можливість відійти, закріпитися, викопати собі лопатами нові рубежі, ті, які, ну, як змогли серед поля, такі й викопали. Тому нічого не помінялося, і винуватим за це все державі Україна, за те, що ми поклали найкращу, найбільшу вмотивовану піхоту світу. Ні жодна армія не має такої піхоти, як ми. Ми вже дві хвилі цієї піхоти вклали в сиру землю. Перша хвиля – це та, яка шукала зброю під час повномасштабного вторгнення в перші дні і з коктейлями Молотова гинула прямо біля дороги. Друга хвиля – це та, яка встигла озброїтися і достоялася в чергах до воєнкомату. Третя хвиля зараз воює. Це ті, які не втікли, отримавши повістку, далі поїхали на війну. Але коли закінчується в окопах армія, мова і віра, то закінчується Україна. На превеликий жаль, ті, кому какая разниця, до сих пір цього не зрозуміли. І вони вважають, що вони не будуть воювати. Вони будуть воювати, тільки вже будуть воювати в складі, в составі першого, второго армійського корпусу Д Н Р. Бо десь так само ждуни сиділи, ждали руський мір, а вчора прогулькнула новина, я за нею, до речі, згадував на своєму ютуб-каналі, закликаю всіх підписуватись, користуючись нагодою, Lapin from Ukraine. Так от вигулькнула новина, що росіяни на окупованих територіях видали близько двох мільйонів паспортів Росії. Ну, бо там як, нема паспорта, розстріляють. Є паспорт, ну, проходи далі. Десь так приблизно зараз це працює. Ну, якщо з цих двох мільйонів хоча б п'ять відсотків вони мобілізували, то от вам якраз виходить там скільки, сто тисяч вже є. А потім ще п'ять відсотків буде двісті тисяч. А потім ще п'ять відсотків буде триста тисяч. А ми тут ходимо і чухаємося з поправками і з нашим популізмом. Ну, десь так.
Пане Ігоре, Роман Костенко зазначив, що у президента з'явилась така погана звичка не підписувати законопроекти. І, як приклад, він наводить норму про двадцять п'ять років, і що законопроект з травня лежить у президента на підписі, і відповідно до Конституції мав би вже бути підписаний і мав би вже працювати, і стати законом, він досі не підписаний. Чи є якісь важелі впливу на президента за от таку профанацію з тим підписанням?
Це можна пояснити лише однією тезою. Зеленський в багатьох напрямках самоусунувся від управління країною, делегувавши свої повноваження незрозуміло з яких підстав саме Єрмаку, а будь-які непопулярні рішення, в тому числі і закони, він підписувати не хоче, тому що ж, ну що ж, це ж непопулярно. Він так і не став державником. Крапка. Слідуюче питання.
Президент Франції Еммануель Макрон на власноруч організованому в Парижі саміті не виключив того, що в майбутньому в Україну скерують війська членів НАТО. Одразу генсекретар НАТО Столтенберг та лідери країн Альянсу заявили, що немає такого загального рішення, і взагалі в Росії це назвали оголошенням війни. На кого чи на що розраховані слова Макрона? Чи нам справді варто чекати контингент країн НАТО в нас, в Україні?
Ну, скажімо так, провокативна заява, про яку говорить весь світ. І вся Франція. Ну, нормальна заява для популяризації прізвища. Чи може таке статися? А знаєте, давайте я задам зустрічне питання в цій історії, тільки не вам, звичайно, це для вас і для нас це буде все риторичне запитання, але я давайте його озвучу. Отже, а що будуть робити країни НАТО, якщо Путін все-таки використає якусь там тактичну чи будь-яку ядерну зброю? Все, крапка. Можна більше нічого не казати, тому що я пригадую, як реагував світ на ці речення і що вони казали. Якщо це відбудеться, то ми тоді в єдиному пориві. Ай-яй-яй. От я хочу почути оце ай-яй-яй. Можливо, це одна із тез. Що стосується заяви Путіна, ну так він і так в себе в Росії вже роз, розкричав на останні два роки, кричить, що він же ж не проти України воює, він воює проти НАТО. Ну, ще одна заява. Ну і що? Ну так він і так для того, щоб мобілізувати глубинний народ, воює проти НАТО. Він ж не проти України. Ну я можу признатися, що він вигрібає люлей від України. Йому ж соромно. Ну все, він розказує, що то ми, Україна, братський народ, ми воюємо проти НАТО. Ну, але справа в тому, що Путін буде це використовувати, в нього скоро вибори закінчаться, і він буде кричати «Вставай, страна огромная». А ми будемо слухати дві тисячі двісті двадцять третю правку до закону про мобілізацію. А Путін буде робити велику мобілізацію, згадайте моє слово, і тоді буде велика головна боль. А питання застосування е, ядерної зброї, питання реакції світу, це питання зараз дискусійне. От. Макрон зробив заяву, вона мені подобається. Ну і що? Ну вона не може подобатися. Ви дивіться, як розправляються американські і всякі різні кораблі з тими хуситами, які там десь там торгове судно атакують. І авіація, і кораблі, і ракети, і томагавки, і все, що хочеш, правда? Це, оказується, більше зло, ніж поплюження світового світопорядку, ніж поплюження норм міжнародного права, ніж вбивство сотень тисяч українців.
Так.
То це для них нічого, а от корабль потопили, все, ми тут зараз шестой американський флот подимемо. Ну, от така от цинізм ситуації якраз і виходить. Заява хороша, мені подобається, але вона для хайпу, але, одна теза, але дуже добре, що вже вони починають про це говорити.
Е,
Хай говорять.
Російські військові відрепетирували застосування тактичної ядерної зброї на ранній стадії конфлікту з Китаєм. Про це написали The Financial Times. І в одній із вправ, що описують гіпотетичний напад Китаю, зазначається, що Росія названа в рамках військової гри Північною Федерацією, може відповісти тактичним ядерним ударом, аби зупинити просування Півдня з другою хвилею сил вторгнення. Що це за заяви? Це має місце бути, чи це просто якісь вигадки? Що це таке? Що це за репетиція застосування тактичної ядерної зброї?
Підняття, підняття ставок в риториці. Підняття ставок в риториці. Все, більше поки що нічого. Дивіться, я вам просто поясню. У разі якихось там рухів, тактична ядерна зброя, вона не впливає на фронт, вона впливає на тил. Бо тактична ядерна зброя, вона вис-, може бути вистрілена навіть з артилерійської системи. Да? Тобто, ну, там, закинуть її там на сорок кілометрів, воно десь вибухне, десять кілометрів спале, але воно не вирішить питання півтори тисячі кілометрів фронту. І причому там на тих десяти кілометрах, яке спалиться, так спаляться і наші, і їх. Ну, тобто я зараз просто кажу. Тому тактичну зброю вони будуть використовувати для тилу, для впливу на тил і на психіку, і на психологію взагалі суспільства. І якщо це відбудеться, це буде зовсім інша війна для нас. Це зовсім буде інший світопорядок на планеті Земля. Ну, все, але справа в тому, що у Путіна є такий козир, наприклад, казати, що ми, ну, ротом Медведєва, звісно, п'яним ротом Медведєва він говорить, що ми там будемо бомбити, будемо то сьо, для того, щоб такі, як Шольц, вийшли і сказали, ні, ми Таурус не дамо, бо це буде ескалація. Я вже не знаю, що, як ще можна далі ескалувати, окрім ядерки, ситуацію війни в Україні, тому що фактично весь спектр озброєнь світу вже використався в Україні, окрім ядерки. Хімічна зброя використовувалась, касетні боєприпаси використовувалися, авіація використовується, артилерія використовується, ракети використовуються, балістичні використовуються. Ну, що ще не використовується? Що ще, який ще етап вони бояться ескалувати? Ну, але другий момент, я хочу сказати, що ви розумієте, якщо Путін використовує ядерку, ну це ж остання козирна карта, да? Якщо за, поки вона в нього в рукаві, то весь світ дрожить. А як він вже це зробить, то що вони будуть тоді казати? Вже ж боятися вже нема що, бо вже все зовсім інший світопорядок, і воно не залежить від України навіть. У нас нема своєї ядерної зброї. Тому така історія. Це поки що підняття градусу риторики.